Мирно, затишно та святково проходить Євро 2012 у Львові. Так описують закордонні полісмени львівську атмосферу футбольного свята. Правоохоронці з Данії та Португалії прибули до міста Лева ще минулого тижня, аби допомогти нашим міліціонерам забезпечувати порядок на час Євро. Полісмени запевняють, що українські та іноземні вболівальники вели себе ввічливо та толерантно.
Були розподілені на наряди, які
Представники Данії та Португалії повідомили, що задоволені співпрацею з українською міліцією.
рекомендую і дуже вдячний вашим представникам за надану допомогу.
Звісно, виникали незначні проблеми зі спілкуванням, проте за допомогою жестів люди розуміли один одного. Полісмени з Португалії та Данії стверджують, що українські міліціонери отримають великий досвід, який допоможе їм у майбутньому.
Buses were crossing very fast the border. The main problem, a delay with those supporters. So just
I'm happy what I'm seeing. Of course, I have to keep in mind that I'm in a foreign country and you have your philosophy, your way of working.
Я є задоволений усім побаченим. Розумію, що на даний час у цій країні я іноземець. Мені слід усвідомити, що у вас своя філософія, свій стиль роботи.
And I suppose more major events that you organize, you will have more and more experience, and of course we are always learning and we are always improving.
Завдяки цій події ви отримаєте все більше і більше досвіду, який правоохоронці будуть застосовувати у своїй подальшій роботі. Звісно, потрібно ще багато чому навчитись, щоб розвиватися.
And that's the comment I have to make.
Мені подобається робота української міліції, і я щасливий бути тут.
I mean, I like the cooperation.